Друзі, дозвольте презентувати вам домашні солодощі для особливих моментів. Нам знадобиться чорнослив підготовлений. Підготовлений означає, що я його помила, салфеточками просушила, прощупала пальчиками, чи ніде нема кісточки. А якщо він у вас тверденький, то ще й проварити можна. Також я підготувала темний шоколад для кондитерки спеціальний. І ці ласощі будуть не тільки смачними, а ще й корисними. Для начинки нам знадобляться горіхи і чимось під, ну, підсолодити потрібно трошки. Я взяла арахісову пасту, це просто сто відсотків натуральна арахісова паста. Підсмажений арахіс, дрібка солі, пропускається на блендері. Просто вже готово, не треба морочитися. Як альтернатива може бути цілий горішок. Також на ложку повну арахісової пасти столову чайну ложечку згущеного молока я візьму. Або згущенка іриска, вона густенька така. Перемішали гарненько. Е, можна додати масло, якщо ви хочете, щоб прямо воно так сильно кучі держалось, бо от така начинка ось такої середньої густоти. Я переклала в кульочок одноразовий, і щоб е, рівномірно і красиво розподілити всю масу по чорносливчикам підготовленим. Я накладаю не дуже багато, так як ця маса є доволі калорійною, все-таки горіхи. Ну, це така маленька калорійна бомба до чашечки ранкової кави. Далі, друзі, у нас історія з шоколадом. Ми могли би ці цукерочки ось так оформити, закрити, бачите? Просто руками. <laughs> Получилась ціленька сливочка. І окунуть в розтоплений шоколад. Ну, я ще не придумала, чи отак, щоб не було видно, чи ось прям на начиночку зверху також цього шоколадика трохи, щоб чорнослив був зверху. Як би ви зробили? Пишіть мені, які у вас ідеї. Друзі, вибір є завжди. І якщо ви цей вибір не робите, значить ви його вже зробили. Вибір був очевидний. Які карявенькі я позакривала, щоб вони були як чилі чорносливинки, а які кругленькі, такі красиві, залишила відкритими і прикрашу одразу зверху. Тільки ми будемо прикрашати не просто шоколадом розтопленим, а ми будемо робити шоколадний ганаш. Це щось таке дуже сходне, схоже на шоколадний мус або на пористий шоколад. Отже, нам потрібен темний шоколад від п'ятдесяти відсотків какао по вмісту, жирні вершки. Нагріваємо до такого стану, щоб вони аж почали начебто парувати, диміть ледь-ледь до кипіння. В дуже гарячі вершки викладаємо шоколад. І на одну, щоб покриті були ці таблеточки шоколадні, накриваємо кришкою на одну хвилину, щоб вони підтопилися. Далі перемішаємо і готуємо погружний блендер. Допоможемо трошечки об'єднатися. Так я ще пошатую інколи. Перемішуємо лопаточкою до однорідності.